Христос воскрес, браті і сестри! Нарешті настала довгоочікувана Пасха, якої ми так чекали, до якої так готувались. Я думаю, що всі ми дуже-дуже любимо цей період, взагалі, коли весна, щебечуть пташки, квітнуть дерева, на вулиці тепло, та й в душі сіяє радість Воскресіння Христового. Сьогодні е, у нас світла середа. Рівно тиждень тому я отримав на свою електронну скриньку листа від групи священників Української православної церкви. Зверніть увагу, що це була теж середа, коли Юда предав Христа. Значить, в цьому листі мені пропонувалось підписати текст звернення священників У П Ц до Вселенського патріарха Варфоломія. Значить, в тексті, якщо дуже коротко, йшлось про те, що ми визнаємо рішення Об'єднавчого собору, які проходили у дві тисячі вісімнадцятому році в Києві, але, мовляв, тому що наша паства не готова, бо її тридцять років налаштовували, ми тому якби не можемо покинути паству і просимо патріарха надати нам статус, такий статус тимчасової ставропігії, тобто прямого підпорядкування йому у Константинополь. Так як сьогодні в цій ситуації, яка склалась, ми не можемо діяти від імені Української православної церкви. Так от, браті і сестри, негарно взагалі так, знаєте, з своїх плеч переносити всю проблему на паству, тим більше ти є пастир, від тебе напряму залежить, як вихована твоя паства, що ти її вчив. Раз ти тридцять років обманював, чи як це виходить, мені треба тепер підписатись? Ні, я не обманював, я так сам вважав, вважаю і буду вважати. І це по-перше. По-друге, що цей дасть статус? Ну добре, зараз ми перейдемо, від нас не будуть забирати храми держава, да? Навіть якщо патріарх нас прийме, в чому я сумніваюсь. Це тимчасовий статус на кілька років, як йдеться в зверненні. А що буде далі? А далі нам скажуть, все, пішов П Ц У, тому що П Ц У – це церква, яку я створив. Тобто, що це самообман такий? Уловка для того, щоб більше парафій в добрий, так сказати, спосіб, хитрий спосіб перевести до П Ц У. Ну і по-третє, браті і сестри, знаєте, ті священники, які підуть на те, вони не показали вірність. Вони давали обіцянку під час своєї хіротонії, це називається рукоположення сан священника, давали обіцянку Богу, що будуть підпорядковані своєму архієрею. Ви знаєте, по правилах канонічних навіть ти не маєш права в іншій єпархії служити, своїй єпархії мається на увазі, тобто нашої Української православної церкви. Наприклад, я поїхав кудись в гості, тільки З благословіння свого архієрея це можу зробити, як і благословіння того архієрея, який на тій місцевості, куди я приїхав, має мені дозволити це робити через священників, яких я знаю. А тим більше такі речі, як перехід в іншу юрисдикцію, в інший патріархат, це є пряме порушення тої присяги, яку ми давали. І тому, звичайно, я це так і розцінив, що це велика середа, коли Юда передав Христа, і от сьогодні нам так пропонують. Я пропоную всім вам на таке не вестись, не дивлячись на ті всі події, які зараз відбуваються в нашій церкві, ми будемо їй вірні, до кінця вірні. Як я вже казав, неодноразово казав, воду, яку ми пили в цій церкві, хрестили там своїх діток, миропомазувались, причащались, сповідались, отримали духовну підтримку, соборувались, тобто приймали таїнство і освячення. Це все було добрим, ця вода дуже доброю була. І сьогодні в той колодязь плювати ніяк собі не дозволимо. Ось тому в ці світлі дні я кожного з вас вітаю і е, закликаю бути мужнім, твердим. Завтра викликають на допит отця Дмитрія Сидора, настоятеля нашого собору. Ми підемо його підтримаємо. Е, сьогодні вже бачимо, як зранку відбуваються певні дії, коли поліція з автоматами зриває замки, е, опечатують будівлі в Києво-Печерській лаврі. Ми будемо за цим всім спостерігати і робити все від нас можливе, звичайно, щоб наші святині не опинилися в руках тих людей, які до цих святинь нічого не мають. І сьогодні я вітаю ще раз вас світлим Христовим Воскресінням, бажаю бути вірними церкві нашій православній, на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Також, бачите, браті і сестри, люди відчувають, де справжня церква. Ці свята показали, скільки народу було в наших храмах. Я зараз покажу тільки наш храм, але якщо би кожний надав або фотографію, або відео, скільки в нього було людей, то це от якраз свідчення, з ким бореться сьогодні держава. У нас на це свято приїхав наш воїн Михайло, в нашої касирки також воїн Михайло, другий з нашого приходу, теж у Збройних силах України, нашої жінки з двома дітьми, воїн Віктор, також доброволець в гарячих точках. То з ким держава бореться? Своїми громадянами, які просто просять сповідувати в тій церкві, які вони вважають за доцільне свою віру. Звичайно, що ні в одній європейській країні чи в Америці це нереально би було те, що робиться сьогодні тут. І ми закликаємо ще раз вкотре всіх, від кого це залежить, подумати добре, що ви робите, і передумати це робити. Ми патріоти своєї країни, ми вам не несемо загрозу ніяку.
А тих людей, які, якщо є в наших рядах колаборанти, будь ласка, з ними і розбирайтеся в окремий спосіб, тільки щоб це було публічно і доказано судом. А не так, як зараз це робиться, прийшло ес бе у, зробило обшуки, показали якісь картинки, і всі вже стверджують так, якби ніби ця людина вже була засуджена, як вже є злочинець, і роблять певні провокативні потім речі. Я дякую нашій поліції, дякую Службі безпеці, всім за те, що ми на Закарпатті тут прекрасно провели Пасху, за цю можливість її так провести, бо це самий головний для нас праздник, праздників праздник. І я надіюся, що все у нас буде добре. Дякую нашим підписникам. Сьогодні вже нас майже три тисячі п'ятсот. І я прошу поширювати відео, якщо вам подобається те, що ми робимо. Будемо далі з вами, будуть далі цікаві теми. Лайкайте нас, ставте свої запитання. Я відкрив можливість коментувати, тільки коментарі проходять модерацію. От. І тому, якщо якісь є побажання або зауваження, будемо раді їх отримати. Христос Воскрес!